Як багато навколо людей, хто забув дорогу добра, хтось заблукав у сутінках, тому злістю їх повні вуста. Їх слова, наче меч, робить болісні рани, і з роками на серці лишаються шрами. Але ж в чому криється корінь, що люди сьогодні лихі? Одна з причин – то це заздрість, тому їх учинки злі. Вона легкою ходою проникла в пісні, серіали, завидки сприяють лиш тому, що створюють життєдрами. Друг може заздрити другу, що той розумніший, багатий, а дівчина іншій дівчині, що чоловік в неї вправний, завзятий. Вибухи гніву і сварки заздрість приносить з собою, і обертається людям усе це такою бідою. Зависть не просто заздрить, вона має іншу мету. Позбавити хоче усього, і схожа вона на змію. У серце тихенько вповзає, отруту свою випускає, і от вже воно помирає, бо доброта затухає. Наслідків не прорахуєш, чекай десь інтриг і лиха. А як би хотілося, щоб в серці звучала музика тиха.